Барабам, барагарам, барабам, барабам. Бам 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 бам. Чікі-бріки. Ти шо, куди падаєш? Хочеш, з ким познайомлю? І з ким? А! Давай знайомі. Агов, іди сюди, дружбан. Ой. А в мене ж чого немає. А як це так? Ой, ой. Bye-bye! А, тікай! Ага. Ай, пф, ти куди біжиш? Ти сам зараз подиви, хто там. А хто там? Я сам не побачив, але він точно полював на мене. Ой, от і він. Ай. Ха-ха-ха. А ну, може, я в... Блін. Я не встигну. А, ой, свалюємо. Е. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороший песик. Давай залазай. Агов, твій скорпіон такий уразливий. А ну нападай його. Він навіть не мій, але він на тебе обідався. А він що, якщо б я казав, він на мене би не напав? Ні, він так, так би і напав. Ах! Агов. Може, об'єднаємося? Нащо? Це лише для як ми коли з ним покінчимо, ми від'єднаємося. Добре, як сказав. Нам потрібно валь... свалювати і бральвати. А! Чому на початку серії зразу якийсь новий монстр? Тун-тун-тун-тун. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороший скорпіончик. А, може, якщо я осідлаю його, він буде. Ти хорошенький, так? Ти хорошенький. Ауч! А, пф. Пф. А. Що? А! Пф. Що? Ти ще на ногах вмієш стояти?
Ні. Ні. Я тобі не іграшка. Він іграшка. Ауч! Ой, привіт. О, ти теж маєш клешні, як я. Може обіде? Ти. А, друже, как? Кактуси. Ненадовго ти мені друг. Нам треба кудись тікати. Сюди, ох. Сюди. Думаєш, ми встигнемо, поки він дивиться? Та, він так. Щось ми тут так стоїмо дивно. Аго, в твою голову ж видно. Ой. А, то, а тобі твої ноги. Ей, ти зараз впадеш! Пф, ау. Так, у нас ще є час на те, як він впаде. І що ми будемо робити? За, зараз знаю. На, качайся. Нащо? Щоб кушнявого перемогти. А. Так. Трамбаон колючку, щоб стати большим-большим качком. Щоб стати большим-большим качком. Дивись, який я качок. Які мускули! Які зроблені взагалі з, ка- з кактуса. Я сам її кактус. Один, бим, бим, бум, бам, бим, дим, дим. На, на, на тобі, на! Бум! Блін, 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 блін. На! Я його виробив. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Хм. А, метеорит! Метеорит! Дай заберу! Лап! А! Його реально тут в зброї. Останній метеорит.
Ай! Це буде мій, і Міторакс прийде за вами. Ми ж, по-моєму, об'єднанилися, та ми ж не об'єднини, не об'єднилися, я ж його вбив. Ні. Давай, метеорчику, забирайся. Я хотів сказати, забирайся до мене. Ох. Ох. Ні. А? Що? Ах! На що я тобі взагалі потрібен? Ай, що? Що? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ах. Ай. Ну, а ми ще далі об'єднилися, то він ще живий. І що мені робити? Він йде на мене. Просто сідай. Ту. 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 У, літаю на Гаїті. Му, не говори оце. Там погане слово. М. Е, я взагалі де? Що тут все прям дитяче? На Гаїті? І тут мало бути все таким дитячим? Сам не знаю. Сам. Серйозно, сам не знаю. А? М. Бойзагон, в тебе третє око. Що?
Аня, ня. Ура! Аня! Бляха-муха. Все, ти. Ти радувався тому, що я майже здох? Ні! Ти хотів, щоб я здох? А що ж ми навіть не дружимо? А чому ми об'єдналися? Бо я хотів просто тебе вбити. Ти навіть знаєш, що ти душиш кактус. А! Ай. Ну нарешті я з тобою покінчив. З ким? А, а, непонятно з ким. Ауч. А. На. На. Все, ну, воно собі тобі лежить і. Ні, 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 ні. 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 Приколито чик-чак, амалембік чак, голембічик ем, але кусинчак, маленька чик-чак, але карикем оле лол. Амангал чик-чак. Ага, напевно, коли він грає музика, він не любить. Камаламу чик-чак, але карик-чак, амелеку чик-ма. Мікі мара бік бак, імені чик-чак, енейка мік мап, аліканік пап, кіне соле моло, ангеля моно но но. Блін, я не встиг.
Ай! А? Ой, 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 ой. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ауч! Ай! Ох! Ой! Може, все-таки я заберу мій торс? Ай, схоже, він незабираємий. Ну, ясно. Ні. А? М. Здуріти, ща буде бій. А? Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. О! Давай, вистрілюй лавою з рота. А. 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 Було так легко. Ну все. Знищу твій метеорит. А! Ауч! Ой-ой. А! Продовження слід.